<clears throat> Вітаю, з вами автоінструктор Роман, тема відосу. Якщо ти відчуваєш, що ти не готовий, не йди ще складати іспит, підготуйся ще. Ситуація. Займаємося з учнем, займаємося, займаємося, і мене починають підганяти, що потрібно, потрібно вже на іспит, потрібно, потрібно. І я розумію, ліміт, всі рахують гроші, час і так далі, і тому подібне. Якщо е, інструктор вам каже, що ви ще недостатньо готові і е, приблизно оцінює ваші шанси на здачу, то треба прислухатись до інструктора. Наприклад, я дуже не люблю йти на іспит і не складати його. Мені від цього аж погано стає. Ну, от так я близько до серця приймаю ваші невдачі, е- перекладаючи їх на себе, що це мої невдачі, бо саме я вас не довчив. Тож, якщо вже займаєтесь зі мною, то дойдіть до такого рівня, що ми впевнено йдемо на іспит за перемогою, тобто скласти, а не просто спробувати. Такі фокуси на просто спробувати я ще роблю, коли там перша спроба, і зі мною там з самого початку, і перша спроба, і там п'ятдесят на п'ятдесят, можна піти, випробувати стресостійкість. Але якщо там вже друга, третя спроба, а ви ще не доготувалися, то не треба тиснути на інструктора, що пішли, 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 пішли. Бо, можливо, йому видніше. І знову ж таки, скласти іспит – це одне. Вам потрібно навчитися всім водити автомобіль. І якщо ви не готові сідати за кермо, то вчіться далі. Вчіться далі і йдіть складати іспит впевнено. Ви рано чи пізно отримаєте ті права. В кінці кінців їх можна десь купити, блін, піти там в любому ларьку. Це ж взагалі не проблема. Вчіться, вчіться для себе, щоб вам було не стрьомно їздити по цьому місту. Тому що насичений трафік, дуже багато порушників, швидкісний режим високий, і ніхто вам не пробачить недоглянутого там дзеркала при перелаштуванні гонщика. Ви просто в нього вхірячитесь, да і все. І маршрутка вас не пропустить. Та й взагалі всім пофіг на вас. Тобто всі будуть їхати як в останній раз, а вам серед цього потоку прийдеться їздити. Тож вчіться в першу чергу для себе. І якщо ви вже навчитеся нормально водити, не по прямій, а по складним перехрестям, то тоді іспит складете. Всім гарних складань і гарного дня.